Друзі, всім доброго дня! В наявності комісійний автомобіль, це Skoda Superb дві тисячі шістнадцятого року випуску з підтвердженим пробігом триста шість тисяч кілометрів, двохлітровий дизельний на механічній коробці передач. Саме приємне, що є в цьому автомобілі, це ціна чотирнадцять тисяч доларів, яка може коливатися, звичайно, в вашу сторону. Гарний, приємний чорний універсал з двохлітровим дизельним двигуном, який потужний і водночас економний. Присутній форкоп, парктроніки перед та зад на максимальній лінзованій оптиці, на гарній зимовій гумі. двадцять тисяч тому замінено комплект Г Р М та рідини. Автомобіль домашній, обслужений, з хорошою сервісною історією. Чотири роки в Україні, був придбаний на офіційному лізинговому аукціоні у Німеччині. Повний електропакет по дзеркалам заднього огляду, все теж добре, є підігрів електрорегулювання та складання. Сидіння з гарною боковою підтримкою, друзі, клімат-контроль, круїз-контроль, автосвітло, сенсор дощу. Гарна мультимедіа з блютузом. В автомобілі є система старт-стоп, автохолд та електроручник. Ну і візитна карточка Суперба, то величезні задні дивани. Дивіться, яка велика кількість місця. Повний електропакет, декоративні накладки та оббивка шкірою. Хромове напилення Суперб на порогах, друзі. триста шість на одометрі. Ну і показуємо передню частину автомобіля. Це лінзована оптика з лед підсвіткою. Автомобіль на українській реєстрації знаходиться в місті Луцьку. Торг присутній, залишаю для вас номер власника, телефонуйте, спілкуємось. І можна їхати на С Т О. Всім гарного дня, дякуємо за перегляд, гарних та вдалих покупок.